Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. І сьогодні буде відео з Хумани. Це у нас день завозу і покажу вам речі з ексклюзиву, де найкращі речі продаються і, звісно ж, за найвищими цінами. Минуле відео у мене було про останній день з Хумани, де усе було по двадцять чотири гривні. І давайте тепер подивимося, що ж можна знайти у перший день. Сподобалася мені ось така от шуба від Zara, вона штучна, але зроблена під каракуль. Шуба в розмірі L чудово підійшла по розміру і, звісно, що вона в чудовому стані, взагалі як нова. Шубка прямого крою, така зроблена під пальто, з коміру мені дуже подобається, ну але ціна у неї захмарна, тисяча триста гривень. І ще була ось така річ від Zara, це жилетка в чорному кольорі, також розмір L і її ціна п'ятсот гривень. Жилетка йде подовжена, йде така от оверсайз з двома такими от кишенями, клапанами. І всередині зараз подивимося ще на бірку зі складом, але відчуваю, що тут переважає синтетика. Отже, верх тут сто відсотків поліестер, а от підкладка сто відсотків віскоза, що зовсім непогано. Ось так ця жилетка виглядає в примірці. Тут ось такі от кишеньки має. І на перший погляд вона ніби така як завелика, але насправді ні, це такий у неї крій, адже бачите, тут пройми на місці, вони не є завеликі, а все чітко так, як треба. І лінія плеча теж класно тримає форму. Така от жилетка строга, ніби таке от поєднання класики і кежуалу. Ще взяла до примірки ось такий светр від Gant. Ви знаєте, що це дуже дорогий, якісний бренд. Ціна тут в секонд-хенді теж не маленька, дев'ятсот гривень, розмір L вказаний. І це чоловічий светр, але взяла його, оскільки у нього дуже класний яскравий такий зелений колір, і це сто відсотків вовна. Вовна не груба, тонесенька, ось так це все виглядає зблизька, можливо, занадто яскраве світло і такий ефект, ніби трішки светр заношений, але насправді ні, він в ідеально новому стані, без жодних дефектів. Собі його, звісно, купляти не буду, оскільки тут надто довгі рукава, ну і я не люблю светра от з таким от В-подібним вирізом. Але взяла, оскільки справді бренд крутий і хотілося з вами поділитися цією знахідкою. Дивимося з вами далі. Наступним буду приміряти ось такий светрик, він йде на короткий рукав, це один з моїх улюблених брендів кос. Це розмір S, але бачите, тут він такий доволі об'ємний, груба в'язка на ньому, і його ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Склад тут також чудовий, тридцять відсотків вовна, тридцять відсотків мохер і сорок відсотків поліамід. Сам він такий, бачите, пухнастий, лахматий, і тому трішечки він колючий. Але одночасно він надзвичайно теплий.
Светр, як і інші речі на ексклюзиві, в ідеальному стані, у нього, можна сказати, стан нової речі. Він зараз модного кольору, кольору бордо, винного, і гляньте, як тут цікаво зроблена в'язка. Вона не йде по прямій лінії, а по діагоналі. Справді дуже незвично, цікаво і взагалі ось такі от незвичні ходи дизайнерські, характерні для бренду COS. Далі буду приміряти ось таку туніку, чи це навіть така от міні-сукня трикотажна від Marco Polo, теж дуже якісний, дорогий бренд. Тут сукню оцінили у сімсот гривень. І, на жаль, бірка зі складом тут відрізана, тому важко сказати, який тут склад тканини, але по відчуттях вона натуральна. Вона такого ненав'язливого блакитно-сірого кольору пастельного. І цікаво тут зроблені рукавчики, вони мають розрізи по бокам і розрізи також є внизу сукні. Чи це тоніки, в принципі, я думаю, можна носити як із якимись такими щільними колготами, так і з якимись легінсами її. Забігаючи наперед, скажу, що це не останнє моє відео з Хумани. Також я зняла ще в перший день одяг із звичайного відділу, там ціни трішечки нижчі. А ми з вами дивимося далі ексклюзив. Тут я знайшла ось таку сукню, знову ж таки, від мого улюбленого бренду COS. Вона в чорному кольорі і її ціна тисячу гривень. Її склад ви бачили на бірці, це сто відсотків вовна, але знову ж таки тканина тоненька і мені це не дуже подобається, оскільки в місцях, де вона облягає, все-таки пробивається білизна і це не дуже акуратно виглядає. Ну і сам у неї крій такий доволі дивний, мені здається, тут дизайнери трішечки якось перемудрили, і цей крій не зовсім відповідає текстурі тканини, адже вона просто звисає як якийсь мішок. Також взяла до примірочної ось таку водолазку від Guess. Вона має вверху таку брендовану як стієчку, її ціна сімсот гривень. І по відчуттях вона з такої ж тканини, як і попередня сукня. Тобто це така от тонка вовна. На жаль, бірка тут відрізана, сто відсотків склад сказати вам не можу, ну але от по відчуттях тактильних це ідентична тканина до сукні, яку я приміряла перед цією водолазкою. І на вішаку мені здавалося, що це такий класичний гольф, просто дещо широкий, але в примірці виявилась вона, бачите, такого крою, як летюча миша, вверху розширені рукава, які донизу завужуються. Щодо стану, то стан тут ідеальний, жодних дефектів немає. Пошита вона доволі якісно, адже відомо, що бренд Guess – це далеко не дешевий бренд. І ще одна знахідка від COS – це такий темно-синій светр, його ціна шістсот гривень. Взяла, по-перше, оскільки це COS, а по-друге, це сто відсотків вовна.
Знову ж таки, тканина тут тонка, проте дуже хорошої щільності, вона не просвічує і не пробиваються через неї якісь там нюанси. Проте, самі бачите, сам светрик дуже простенький, це такий от база-база, основа, і про те, що це кос, по ньому взагалі не скажеш, адже справді він дуже простий. Тому я не зовсім розумію, чому його продають на ексклюзиві, адже такий светр взагалі можна знайти в будь-якому секонд-хенді, і при тому, що він буде також з вовни. А ось цей светр за своїм дизайном уже набагато цікавіша знахідка. Це дуже якісний, дорогущий бренд Gant, його тут оцінили у шістсот гривень, в бежевому він кольорі, іде в такий от грубий рубчик, рукавчик тут три чверті. Хоча розмір тут був вказаний ікс ес, і цілком можливо, що якщо його вдягнути на більш меншу дівчину, то рукавчик тут буде повний. Щодо складу тканини, то він непоганий, вісімдесят відсотків бавовни, двадцять відсотків поліестер. Але мені не дуже подобається його стан. Він все-таки не є відмінний, ідеальний, є невеличкі сліди того, що цей светр носили. Якщо ви подивитеся на низ светра, то помітите, що тут він є трішки розтягнутим. І остання знахідка з одягу – це ось така от сукня, також в бежевому кольорі, також в рубчик, вона йде гольфом. Це розмір L, фірма Another Stories, теж хороша якісна фірма, і ціна сукні тисяча гривень. І давайте ще глянемо на бірку зі складом. Отже, ось така от бірочка, тут у нас ще раз бренд вказаний, а з іншої сторони, власне, склад тканини. Тут є п'ятдесят чотири відсотки вовни і сорок шість відсотків віскози. Сукня в прекрасному стані, хоча, знову ж таки, через те, що тут надто яскраве світло, виглядає, ніби вона вкрита якимись такими мініатюрними ковтунцями. Але бачите, якщо її показувати зблизька, ніяких жодних ковтунців немає, тут тканина в ідеальному стані. Дуже мені подобається, як у плаття зроблений верх, те, що тут йде така от стійка, і як тут зроблені рукавчики, вони такі от пишні і донизу вони зібрані. Але не зовсім мені подобається довжина цієї сукні і форма, адже вона ніби і не пряма, і ніби і не облягає, щось таке не зовсім для мене зрозуміле. Нагадую вам, увесь одяг, який я показувала, був із відділу ексклюзив, і давайте я вам ще покажу взуття. Взуття не ексклюзивне, це звичайний відділ Хумани. Сподобались мені ось такі світлі бежеві чобітки, вирізана тут така от аплікація, стійкий невеличкий каблук, і ціна дуже нормальна, чотириста двадцять гривень, зважаючи, що це була натуральна замша. Ось такі були хороші челсі від якісного дорогого бренду Timberland. Ну, але ціна у них доволі висока, дві тисячі гривень. Дивимося з вами далі. Ось такі ще чобітки мені сподобалися. Також вони йдуть з натуральної замші, шістсот гривень коштують. І красивий такий карамельний колір.
Це була фірма Ара, і ця фірма робить надзвичайно зручне взуття. Ось такі ще були чоботи з натуральної шкіри на стійкому каблуку, і їхня ціна дев'ятсот гривень. І, до речі, усе взуття, яке показую, воно в ідеальному стані, без дефектів. Ось такі були ще цікаві черевички. В леопардовий принт на стійкому каблуку є ще наліпка, тобто вони абсолютно нові. Це не натуральне хутро і коштували вони п'ятсот гривень. І ще були ось такі в кольорі хакі черевички від Timberland, їхня ціна шістсот гривень, і вони, звісно, що з натуральної шкіри. І ось такі у кольорі хакі були угі, вони коштують дві тисячі гривень, ідуть з натуральним хутром і з натуральної замші. Стан у них, звісно ж, ідеальний, як новенький, але ціна, як на мене, зависока. Ось такі мені ще сподобалися черевики в бежевому кольорі, тисяча сімсот гривень, проте вони виявилися не натуральні, не з натуральної замші, а як такі з тканини. Ось такі ще високі були кросівки, їхня ціна шістсот гривень, теж красивий бежевий колір, і це була теж екошкіра. А ось ця вже натуральна замша, ціна п'ятсот п'ятдесят гривень, такі от черевички на стійкому каблуку. На цьому буду з вами прощатися. Напишіть в коментарях, яке вам відео сподобалося більше, з першого дня чи з останнього дня з розпродажу. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і до нових зустрічей!